Друзі, всім привіт! Зараз я вас проведу в саме серце корабля. Я його називаю ще ад для зварювальників. Зараз ми будемо йти в машинне відділення. Ось це, друзі, була маленька екскурсія машинного відділення. Наразі нам треба замінити ось цю трубку. Її вже вирізали мої колеги, тому що хтось провірив цей стик і ось що він там показав. Дуже погане з'єднання. Бачите, що там наварили внутрі. Підготовили ось таку трубку, зачистили знутрі, знаружи і зробили фаску. Все зараз будемо вварювати.
Okay.
Very good job.
Ну, ось і все, роботу зроблено.